Усім привіт! З вами я і моя байка. Байка на вулиці. Сьогодні я до вас зі своєю капустою. Вирішила смажити капусти, як нас кажуть. Ну, смажити — це значить тушена капуста. Беру капусту і січу її. Ось так. Насікаємо капусти. Ну, принцип ви зрозуміли. Капусту я насікла, а ось це листя, яке відлетіло з головки, коли я сікла. Щоб не врізала, щоб не врізати пальця, я вам рекомендую ножом його перерізати. Нічого страшного, якщо воно буде трошки грубше нарізано. На смак це ніяк не вплине. Ось так. Так буде безпечніше. Так. Капусту ми вже насікли. Будемо терти моркву. Отут у мене дві морквини на цю порцію капусти. Одну я стру сирою, ось сюди, щоб перем'яти її разом з капустою, сіллю, перчиком, трошки цукру, лавровий листочок подрібнити. Ну, все за смаком. То що в кожної людини свій смак. Хтось любить ніжніше, хтось любить густріше. Ну, я свій смак не буду нав'язувати. Ось так. Моркву сюди ми втерли. Тепер поріжу дрібненько половину ось такої цибулини і теж сирою поріжу до капусти, щоб був свій смак. Ось так. Пів цибулини я врізала. Зараз її дрібнесенько посічу і додам до капусти. Зимою капусти хочеться. Літом не так. А ось зимою, а ще з реберцями, м-м, дуже велика смакота. І просто, і смачно, і корисно. Ось так. Порізала цибульку і додаю до капусти. Додаю до капусти. Тепер Даю перчик. Я все перчу, бо мені подобається перчена, гостра їжа. Ось так. Тут суміш перців в мене. Так. Тепер беремо сіль. От. Ну, солі даю чайну ложку десь півтори. Тепер даю цукор. Цукор дві чайні ложки. Я люблю таке, щоб було трошки солодковате. Так, тепер лавровий листочок. От беру такий і тако рву його на кусочки. Одного, мабуть, буде мало, а я ще добавлю. Буде добре пахнути. Ось так. А тепер в мене є ще своя домашня паприка. Я ще додаю чайну ложку ось цієї паприки, щоб гарно пахло. Ось так. А тепер беремо, тако вимішуємо. Ви ж знаєте, як все це робити. Просто я вам нагадую. Ось так. І перетираємо її тако руками, щоб вона пускала сік і насичувалася сіллю і цукром, і оцими ароматами спецій. І була м'якша. Тоді вона краще протушиться. Отакого. Це капустою ми вже, считайте, розібралися. Візьмемося за заправку. Так. Отут я розморозила пару кусочків ребер. Ріжу їх. Можна інше м'ясо, але ребра смачніші. Так. А тут я розтоплюю звичайну смалець. Ви можете на олії, якщо смальцю нема. О. І обжаруємо ребра.
Щоб була хрустка скориночка. Ось так. Шкварчить. О, ребра піджаруються. Чуєте, як шкварчать? О, дивіться, які. Трошки ще їх обвернемо, щоб вони хрусткіші були. О, а запах який йде. О, м. Так, ребра у нас вже на капусті піджарені, лежать. А зараз ми пасируємо на тому жирові цибульку. Як тільки вона почне дуже так пахнути інтенсивно, додамо моркву. О, пішов такий аромат цибульки піджареної. Це вона вже зм'якла. І вже можна додавати моркву. Ось так. Додаємо моркву і теж її трошки пасируємо. Не піджаруємо, а пасируємо, щоб вона в жир віддала свій аромат. І тоді додамо до капусти. Ось забігла помічниця. <laughs> На дворі холодно. Допросилася до хатки, зачищає котячу кашу. Їж, байка, їж. Ті не дуже хочуть їсти, то ти доїдай. Молодець. Ну ось, морква і цибулька спасирувалися. Ще я додала дві столові ложки сметани. Ну, в нашому селі, там, де я виросла, до тушеної капусти додавали сметану. Це, звичайно, хто як хоче. Але спробуйте, воно смачне. І от зараз ми оце все перемішуємо. Ось так, дуже добре. Ось так ми вже її вимісили, капусту всю цю, куштуємо. Але я раджу не дуже її пересолювати, тому що далі будемо додавати томат. Або томатний соус, або томатний сік. У мене томатний сік. Ось. Я додаю стакан томатного соку.
Він теж має свою кислоту. Я підсолювала його, так що, щоб не вийшла капуста дуже гострою. У кого є томатний соус, додавайте томатний соус, можна трошки води, щоб вона була така більш соковита. У мене помідори свої. Я, ну як свої, вирощую на городі, в тепличці. І тоді переробляю і на томат, і на сік. Соку багато, то я тепер практикую тушання в томатному сокові. І голубці, і капусту. Отак вимішали зараз в каструлю і на вогонь. І тушкуємо до готовності. Готовність, ну, капуста повинна бути м'яка. Якщо чогось буде <clears throat> не доставати по вашому смаку, куштуйте і додавайте. Пробуйте. Далі будемо куштувати. Ну от, капуста готова. Подивіться, яка м'ягенька. Легенько її можна роздушити. М'ясо теж стушкувалося. Ну, запахи не передаються, на жаль. Якби передавалися, то б ви чули цей аромат. Так що, от вам ще одна страва, яку можна приготувати. Швидко, бюджетно, як тепер кажуть, і корисно. І, як я кажу, чим простіше, тим смачніше. Так що бувайте здорові і приємного апетиту!